Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні відео буде в форматі про все і потроху. Ось так заквіт уже царська корона або фритилярія. Вона яскраво оранжева, помаранчева така, дуже гарна. А тут хотіла вам показати ще ось таку цікавинку. Піоновидний тюльпан, і мені здається, що він варієгатний, бо листочки ви бачите, які п'ятнасті. І так смішно, всередину налилася водичка і стоїть. Був дощ і все у воді. Цікаво, як її звідти вилити? Бо ще загниється всередині, шуткую. А тут ось я бачу вперше. Це ж, мабуть, насіннячко. Серед піоновидних це не така і часто буває, коли зав'язується насіння. Ну що ж, поспостерігаємо, буде насіння, посіємо, дивися, виростуть якісь гібриди, бо був фіолетовий поряд, хоча він уже доцвітався в той момент, коли білі цвіли. І ось така в нас вологість у кімнаті, на вулиці, майже така ж сама. От і говорять, що вологість падає тільки при провітрюванні, потрібно провітрювати. На вулиці 88, у нас в кімнаті 82. Провітрюємо, стоять осушувачі. А ось от тут погляньте, на вулиці 85, у будинку 46. Як сказав господар, це ми були в гостях, що все залежить від правильності ізоляції. От вам вся причина вологості. Не знаю, чи правда, чи ні. А тут вчора я розповідала на каналі Українці в Німеччині про мої покупочки по акціям. А тепер я вам хочу показати їх, як вони виглядають на горщиках, ось ці іграшки, і який в мене вже авокадовий сад. Вони всі різні авокадо. Ви бачите, розмір кісточки відрізняється. Цей найменший, найменша кісточка ця, і поряд, ось погляньте, який велетень. Посаджені вони з різницею, деякі одночасно, деякі ось ці поряд, де зовсім ще не проріс, це не зрізана жопка, це експеримент. І той самий більший, це один із моїх найперших. А погляньте, як листочки відрізняються. Тут листочки маленькі і блискучі, а ось тут шершаві і широкі. Це вже явно будуть різні сорти якісь. Ну що ж, поспостерігаємо. Цікаво, куди я їх буду далі ставити. Поряд лічі. Вони ось теж такі цікаві.
Листочки були спочатку і червоні центральні, і зелені, і жовті. Хоча сорт начебто один, але якось вони відрізняються. Теж спостерігаємо, якби експеримент іде, а тут кісточка, як бачите, до цих пір не проросла. У мене в експерименті, здається, було 8 кісточок, 3 я подарувала, а ці ростуть у мене. Спостерігаємо далі. І ось так тягнеться моя папая. Пепіно друге пропало, я вже казала про це. На стадії зародку пропадаю, чому не знаю. Можливо, щось не те. Мабуть, більше світла потрібно. Ну, ось таке маленьке відео сьогодні. Я дякую за увагу і до зустрічі!